Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Вість.
Ми от з Колем запрягли Шаніту мою перший раз в єдинку.
Вість.
Віська мала, йде в калабаню. Все її запрягав з Машкою до пари, тепер саму хочемо навчити трохи, би вміла. Їй буде 25 липня 2 роки. Лошиця гарна. Рік тому запрягали, то була маленька, писали, що ми лоша запрягли, а тепер виглядає вже на кобилу. Там, де біля Дністра станем, я її довкола ще гарно покажу. Вона поправилась. От перший раз запрягли її саму. Помалу і трохи вчиться ходити сама. Вже під'їжджаємо ближче до Дністра. Зараз покажемо, Дністер трохи прибув у нас. Ще будемо, як приїдемо додому, ми ще її, може, поміряємо, вам скажемо розміри. Покажу, Шаніта добре сі поправила вже. І висоту заміряємо. Цікаво, наскільки вона вже виросла. Дністер у нас великий, прибув дуже. Трохи падав дощ, та й Дністер прибув.
Трохи пробіжи.
Віська мала. Трохи дорога не здала, дуже все тут. Там далі буде трохи рівніше. Ще будемо знімати, покажемо трохи. Приїхали до Дністра. Далеко ями не
Вісте.
О.
Йо, немає ями, йо.
Поїхали з Дністер трошки. Шаніта помила ноги собі. Дуже каміння і дуже гупає. Але Дністер гарний.
Вісте. Йо. Ай.
Буде колись гарна жара. Возьмемо Шаніту, Машку і підемо на Дністер, трохи їх покупаємо. Коні зараз би таке люкс любили покупатися. Тільки не тоді, коли вони горять. Ми от стали трошки показати вам ближче, що мала, всі задихала трохи. Привикла, що все з Машкою кигне. Тутка сама. Гарно Шаніта поправилась. Вона не жеребна, шия така груба стала, широка. На 2 роки непогана кобила є. І розкол гарний має. Кобила люкс, то що треба якраз. Ну, їдь ще трошки зніму її збоку. О. Люкс. Я фіру помалював, але фіру удару ні, має такі номера гарні теж на фірі.
Ну, я.
Лошиця гарна, нема що казати. Ми одіємо такий маленький горбочок є. Що, вона йде, навіть не чує того. Гарна, лошиця мені сі подобає. Майці скоро, 9 липня вже буде 4 місяці. Час так скоро пройшов. Треба буде трохи їх знов Машку і Шаніту двох запрягти.
Йо, Йора, не гуляй.
Трохи до якоїсь роботи, вони пасуться, зараз роботи нема, трохи дощі падуть. Ми тут під'їжджаємо ще до одного горбика. Невеликого. Якраз для неї стане. На камері може так не видко, що цей горбик. Що, вона йде, навіть не чує того. До грузу її не запрягаю я ще саму. Тільки запрягли саму от перший раз до порожнього воза, вона й вчиться до порожнього воза ходити сама. А потім буде старша і полегенько до якоїсь маленької роботи можна буде саму запрягати.
Їдемо трохи скорше, най біжить. Трохи йшла, трохи от біжить. Ми без кінця її не гонимо. Ми її хочемо стримати, а вона ще більше летить. Їхали би зараз ти от саму дорогу назад додому, то вона би зараз ще скорше бігла, ніж вона зараз біжить. Та сама дорога, вона її вже запам'ятала, та й би бігла скоро додому. Ми їдемо, робимо коло таке. Перший раз непогано, я думаю. Тут сонце трохи присвітило, дуже багато вовадів, овади, кажуть ще. Дуже багато, а такі великі, що це капець. Треба купувати пшикало і пшикати коні, щоб як десь їхати, щоб не кусали. Бо на паші інакше вони собі в табуні стоять одні попри других, та й так їх не кусають. А зараз присвітило капець, які великі. Ми вже їдемо додому помалу, трохи пробіглися Шаніта. На перший раз їй стане і того, трохи в колабанях най ноги собі помиє. Зверху я сідав, возив мене зверху, теж возить. Машка не хоче, Машка скидає, але деколи треба просто втриматись на ній, а Шаніта ні, Шаніта чемна. Зараз ще трошки по дорозі знімемо. Їхали додому от. Зараз розпрягаємо, гонимо на пасовисько. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Гарна лошиця поправилась. До нових зустрічей.